Вольна воля!
Куме!
Що тут ще наробити?
Куме! Куме! А, от де ви причаїли. Куме, ви вже були в новій хаті у нашого дяка.
Ні.
О.
Далеко це. І не охочу я по ночах швендяти.
А, куме. А дяк казав, щоб не безпременно всі були.
Не охочу я по ночах швендяти. Таку ніч гарно дома. На лежанці з люлькою вилежувати, колядки слухати, чуєш?
Треба піти. Дяк казав, щоб усі були в припорці. До нього, знаєте, приїдуть гості знані.
Е.
Свояк його, з архієрейчої півчої, він там, знаєте, бере найнижчого баса. Ото за ним же ж пан голова, козак з верби гус. А головне, куме буде до куті, на шафран перекана горілочка.
Та не, не лоскоти ти.
А, я такий ретивий.
Дай мені тютюну понюхати. Ох, у тебе гарний тютюн. Де ти його береш?
Та нате, який там чорт він гарний, стара курка не чпне.
І тим чорт зуби на м'ясо. Ну я ж не чіпай.
Ей, мені покійний шинкар Зозуля із Ніжина привозив.
А.
Ох і тютюн.
Ах.
Піднесеш так пальці до носа. Насолода і возвишення.
Та ви що, знаєте?
Самому чортові в нос не закру.
А,
Ну, начувайтеся!